Привіт! Чи задумувались ви, як місяць з'явився на небі? Його сріблясте сяйво надихало поетів, художників та вчених протягом тисячоліть. Але чи був він там завжди? Чи можливо, що місяць – це не просто природний супутник, а результат колосальної катастрофи? Давайте розберемось. Місяць – знайомий незнайомець. На перший погляд усе здається очевидним. Земля має супутник, як і багато інших планет. Але в сонячній системі немає нічого схожого на наш місяць. Він надто великий у порівнянні із Землею. Наприклад, супутники Марса, Фобос і Деймос маленькі і неправильної форми. Чому ж місяць настільки унікальний? До того ж, місяць має незвичну орбіту. Він завжди повернутий до нас одним боком. Цей феномен називається синхронним обертанням. Чому так сталося? Давайте поринемо у його минуле. Популярні теорії про походження місяця. Протягом століть вчені намагалися пояснити, звідки взявся наш супутник. Було висунуто кілька теорій. Теорія відриву. Згідно з нею, місяць утворився, коли колись швидко оберталася Земля, і частина її кори просто відкололася. Але чому тоді орбіта місяця не проходить через екватор? Теорія захоплення. Можливо, місяць був окремим космічним тілом, яке Земля захопила своєю гравітацією. Але як пояснити подібність хімічного складу місяця і Землі? Теорія одночасного формування: місяць і Земля могли сформуватися разом із протопланетного диска. Однак ця теорія теж має свої недоліки. Місяць містить значно менше заліза, ніж Земля. І тут на сцену виходить ще одна гіпотеза – гігантське зіткнення. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році з'явилася революційна теорія. Місяць виник у результаті колосального зіткнення. Уявіть собі це. чотири цілих п'ять десятих мільярда років тому молода Земля тільки-но формувалася. І тут на неї з шаленою швидкістю врізається інше протопланетне тіло, розміром приблизно як Марс. Цього небесного гостя назвали Теєю. Удар був настільки сильним, що величезна частина мантії Землі і Теї перетворилася на розплавлену хмару уламків, яка згодом зібралася в єдиний об'єкт – наш місяць. Сучасні наукові дослідження дають нам більше доказів на користь цієї теорії. Наприклад, склад місяця, зразки місячного ґрунту, привезені місіями Аполлон, мають майже такий самий ізотопний склад, як Земля. Це свідчить про те, що вони мають спільне походження. Комп'ютерне моделювання, суперкомп'ютери показали, що гігантське зіткнення справді могло створити такі умови, які пояснюють орбіту і розмір місяця. Тривалий процес формування дослідження показують, що місяць поступово збирався із залишків протягом сотень тисяч років після катастрофи.
Чому це важливо? Місяць не лише естетична окраса нашого нічного неба, його поява змінила долю Землі. Наприклад, стабілізація клімату. Місяць стабілізує нахил осі Землі, що запобігає різким змінам клімату. Припливи і відпливи він сприяє виникненню припливів, які відіграли важливу роль у розвитку життя. Без місяця наша планета могла б виглядати зовсім інакше. Таємниці, які ще залишаються попри те, що теорія гігантського зіткнення є найбільш вірогідною, багато питань залишаються відкритими. Чому на зворотному боці місяця більше кратерів? Чи могла Тея пережити зіткнення? Чи існують сліди цієї катастрофи глибоко під поверхнею Землі? Вчені продовжують шукати відповіді. Тож місяць – це результат колосальної катастрофи, яка змінила все. Він – наш вірний супутник і ключ до розуміння минулого Землі. Його історія доводить, навіть найбільші катаклізми можуть створити щось прекрасне.